Вітаю! Ви дивитеся суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Мене звати Олена Ремовська. Сьогодні наш гість пан Роман Ващук, надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні. Дякую вам, пане посол, що ви до нас завітали. Я ризикну, і я знаю точно, що я не перебільшу, якщо скажу, що Канада є одним із найбільших друзів України в ситуації, що склалася зараз. Зокрема, реакція Канади на агресію Росії проти України, вона була однією з найжорсткіших серед усіх країн на міжнародній арені. От у мене запитання, по-перше, чи не було якихось розбіжностей у цій позиції, тому що все-таки керівництво Канади відразу впевнено почало називати агресію Росії проти України втручанням і вторгненням військовим. Чи не було розбіжностей всередині Канади щодо цього формулювання? І чому, на вашу думку, деякі провідні гравці на міжнародній арені досі уникають таких конкретних слів?
Так, ну, кожна країна має свою і внутрішню, і зовнішню ситуацію. В нас такий рішучий, як ви сказали, жорсткий підхід, тому що в нас панує в Канаді консенсус політичний щодо питань України. Коли був президент Порошенко в Канаді, його всі вітали стоячи. Це резолюції, які у нас приймаються щодо України, приймаються одноголосно в парламенті. Тут і уряд наш консервативний, і опозиція ліберальна, і партія соціал-демократів чи нових демократів годяться. Воно, я думаю, також є певним результатом отих 125 років українського поселення в Канаді, що значить, що для канадців Україна не треба дуже щось пояснювати, де це Україна, хто це українці, це досить очевидно. І люди відчувають природну симпатію, співчуття і вважають, що якщо є відвертий акт агресії, чи навіть гібридний акт агресії, його треба чітко назвати і відповідно реагувати.
Але якщо говорити конкретно саме про санкції, тут уже мова йде не лише про політичну позицію, так, це економічні заходи. Чи не було якогось тиску бізнесу на керівництво країни в тому, щоб, можливо, не запроваджувати їх або робити їх не такими суворими?
Знаєте, такого великого тиску від нашого бізнес-сектору, як в деяких інших країнах, не було. Знову ж таки, в таких питаннях, я думаю, наш уряд керується передусім бажанням висловлюватись чітко і не замазувати картинку. Тут, знаєте, кожна країна, кожна політична сила виробляє свій стиль у цих питаннях. Ми останніми роками значить, знаємо, що найкраще нам іде на міжнародній сцені не тільки в питанні України, це в питанні, скажімо, конфлікту на Близькому Сході чи інших таких випадках, щоб чітко називати речі своїми іменами.
Але санкції проти Росії запровадили також і в Європейському Союзі. І якраз у Європейському Союзі європейська преса, скажімо так, дуже зараз активно підраховує збитки, яких зазнав бізнес в тій чи іншій країні цієї спільноти. От в Канаді вже рахували, яких збитків там зазнали через заходи обмежувальні щодо Росії?
Ну, я думаю, підраховували, але в першій мірі в нас, так би сказати, товаропотоки не є такими великими, як у деяких країнах Європейського Союзу. Я думаю, що у нас ці втрати рахуються десятками і сотнями мільйонів, а не мільярдами. І тим самим такої великої якоїсь резонансної дискусії чи між урядом і бізнесом, чи у пресі з цього приводу не було.
Але зараз на якому етапі канадсько-російські відносини? Тобто співпраця зберігається?
Вона зберігається в певних конкретних прагматичних справах, зокрема, що стосується, скажімо, співробітництва в арктичних наших регіонах, хоч і тут є певні розбіжності щодо майбутніх кордонів чи визначення континентального шельфу, але особливою теплотою наші відносини тепер не характеризуються.
Але чи ви згадали просто про Арктику, не лунало з боку Росії якихось погроз на адресу Канади з цього приводу?
Погроз як таких ні, але, ви знаєте, тепер різні країни, включно з Данією, визначили своє бачення картографії арктичного регіону, залежно від того, хто як інтерпретує дані про континентальний шельф. Всі тепер з цим визначаються перед Комісією Об'єднаних Націй. Цей процес протікає мирно і спокійно, отже, конфлікту як такого немає. Але я вам скажу, що в інших відносинах маємо тепер не найкращі часи.
А як у Канаді поставилися до пасажу прем'єр-міністра Канади Стівена Гарпера на саміті у Брізбені, коли він, принаймні за даними агентства Bloomberg, сказав Путіну, щоб він забирався з України, не критикували керівництво країни?
Угу. Угу. Забирався з України. Якоїсь такої ширшої, широко закроєної критики не було. Якщо так подивитися на опитування громадської думки, то після цього інциденту популярність прем'єр-міністра тільки зросла.
Як Канада бачить вихід із ситуації, що склалася в Україні, на думку, вашу думку як очільника дипломатичної місії, потрібно залишатися на цьому етапі саме санкцій? Санкції можуть зупинити Росію від поглиблення своєї агресії?
Ну, мені здається, що на даний момент ця відверта агресія якби заштопорилася, скажімо так. Я думаю, що тут санкції мали свій вплив.
Ми в великій мірі також рахуємо те, що Україна сама найкраще знає, як обходитися з цією справою. І якщо тепер вибрав український уряд процес переговорний з розрахунком, що це може розрядити ситуацію, то ми, очевидно, всеціло підтримуємо всяку ініціативу українського уряду.
Але Захід, я поясню, чому я запитувала, Захід наполягав і наполягає, що існує лише дипломатичне вирішення цієї кризи, так? Навіть у ті моменти, коли була інформація про безпосереднє вторгнення російських військ на територію України. Чи можете ви пояснити, чому позиція щодо цієї українсько-російської кризи залишається, наполягає саме на дипломатичному вирішенні?
Ну, мені здається, що ніхто не хоче ескалації і поширення конфлікту. З другої сторони, якщо одна сторона відверто доказує, що вона бачить мілітарну чи військову розв'язку ситуації, то тоді Україні слід готуватися до можливих наслідків. Я надіюся, що якраз економічні потрясіння, які також тепер значить, сталися і в Росії, довели до певного отверезіння російського керівництва, і що воно тепер буде більш готове сприйняти українські мирні ініціативи.
Окрім заяв на підтримку України з боку Заходу, от принаймні останнім часом так точно, дедалі частіше лунають нагадування про необхідність проведення реформ. От наскільки Канада задоволена темпами реформування в Україні і в яких напрямках готова допомагати в реформах?
Ми маємо досить широку закроєну програму підтримки реформ у різних галузях. Ми протягом 2014 року надали фінансової допомоги у сумі 220 мільйонів доларів. Це як частина загального, скажімо так, західнього пакету економічної підтримки Україні. Крім того, маємо 50 мільйонів доларів річну програму підтримки якраз технічного співробітництва, значить підтримки реформ. Крім того, ще 15 мільйонів суто військових матеріалів і підтримки. Отже, це все разом, як бачите, пакет виходить так до 300 мільйонів доларів протягом 2014 року. Ми намірені продовжувати подібним темпом і в 2015-му. Чи задоволені ми? Я думаю, що ми розуміємо, що є надзвичайно складна ситуація в Україні, що є спадщина багатьох років занедбання реформ чи заговорювання реформ.
Одначе я би сказав зі своєї точки зору, що не потрібно попадати в другу екстрему, а то є максималізму, де якщо вже протягом дня, двох тижнів не виконалися всі можливі вимоги даної політичної сили чи експерта, значить, вже відбувся злив, вже все пропало, вже можна ставити хрестик на реформах. Навпаки, кожен, що працював в якійсь державній структурі, знає, що потрібно визначити правильну політику, але також потрібні тижні, місяці, щоб її виробити, що не можна ідеальний бюджетний процес 2 тижні після створення уряду повністю так відробити, якби того всі бажали. Потрібно, щоб кожен у процесі, і урядовці, і парламентарії це розуміли, знаходили потрібні компроміси, щоб люди бачили, що це є просто перший етап реформування, і прямували далі. Так що я думаю, що певного роду таке стратегічне терпіння чи терпеливості потрібно як і для провідників України, так і для українців-виборців.
Але ви сказали про обсяги фінансової допомоги з боку Канади Україні.
Угу. Угу.
Чи може Канада допомагати практично? Тобто, якщо говорити не про фінансову підтримку, а саме про підтримку в впровадженні якихось новацій.
Угу. Ну тут, безумовно, і я думаю, що якраз протягом 2015 року ми, наприклад, будемо запускати наш проєкт підтримки місцевого економічного розвитку в чотирьох областях України. Ми вже мали деякі успіхи у Львівській і Дніпропетровській. Тепер будемо співпрацювати із Полтавською, Вінницькою, Запорізькою, Івано-Франківською областями. Це дуже конкретні міри, які дозволяють не тільки обласному центру, але і середнім більшим містам даних областей себе представити, зробити більш притягальними для інвестицій, скаталогувати свої переваги, по-новому співпрацювати і створити мережу і на регіональному рівні, чи на субрегіональному рівні. Так що тут я надіюся якраз, що буде можливо і з людьми, так сказати, на терені зустрітися, поговорити про можливості. Ми підтримуємо програму, тепер дуже успішну, розвитку сімейного молочного фермерства в Дніпропетровській області. Там кооперативи сімейних господарств, які співпрацюють з фірмою Danone і дуже успішно як постачальники. Так що створити можливості для пересічного міського, сільського українця, щоб він міг зайнятися своєю справою. Це те, що ми пробуємо своїми програмами підтримати.
Чи допомагатиме Канада Україні у реформуванні оборонного сектору?
Так. Тут уже передбачаються на місяць лютий Значить, курси стратегічного планування для Генерального штабу і для середнього ешелону українських військовиків. Йдеться також про підвищення кваліфікації щодо надання першої допомоги у бойових умовах. Йдеться про питання логістики. Отже, цілий ряд різних програм співробітництва. Так що, отже, не тільки, скажімо, буде десь на початку цього 2015 року поставка нового мобільного військового шпиталю, не тільки поставка цього всього, але й відповідний пакет і приїзд людей, які навчать відповідних навиків, як якраз цією апаратурою користуватися, як її вмонтувати в українську систему.
Але в контексті саме українсько-російського конфлікту, чи планує Канада і надалі постачати нелетальне зброю Україні? І чи не планує тут переглядати свій підхід в напрямку, можливо, навіть летального озброєння?
Угу. Ну, тут, я думаю, на даний момент це ще не є передбачене, але я би сказав, що тут треба буде слідкувати за обстановкою, і наші політичні керівники будуть відповідно, так би сказати, удосконалювати наш підхід і політику.
Ви згадували про напрямки, в яких Канада готова допомагати Україні. Ви бачили склад нового уряду, там є управлінці з інших країн.
Угу.
А чи не було пропозицій чи прохань до Канади надати своїх фахівців? Тим паче, що українська громада в Канаді дуже потужна, можливо, це міг би бути український канадієць. Чи, може, ми будемо це бачити в майбутньому?
Мене вже питають із Канади, а де наш? Якийсь там уряді. Ні, тут не потрібно якоїсь пропорції ні між партіями, ні між діаспорами. Тут йдеться про фахівців, йдеться, яка є найкраща людина на своєму місці. Я думаю, що вибори, які дотепер були, кандидатів вдалі. І ми стараємося всіляко з цими людьми і їхніми міністерствами співпрацювати. Якщо потрібно, також надаємо і дуже терміново. Попросили за кілька днів вже дорадник приїжджає на місце, щоб там десь, можливо, якийсь новий план організації функціонування міністерства підготувати, щоб допомогти новим цим командам, щоб вони могли якнайефективніше працювати. Отже, я недавно зустрічався з міністром економіки Абромавичусом, з міністром фінансів, ми в контакті. Тут, я думаю, В даний момент всякий талант, всякі знання, всякі здібності, які можуть бути мобілізовані для допомоги Україні, потрібні, а чи хтось має один, другий титул чи ні, то вже не настільки важливо.
В одному зі своїх інтерв'ю ви згадували про досвід у Канади у нафтогазовому секторі, який може бути корисним Україні. А я в цьому контексті хотіла би згадати інший момент, що Канада одна з тих країн, які зараз пішли, скажімо так, за покликом 21 століття і розвідують сланцеві родовища.
Угу.
Ви чули непідтверджену інформацію, що, можливо, Олеське родовище в Україні залишить компанія «Шеврон», а ми не знаємо точно, але чи не хотіла б, наприклад, канадська нафтогазова компанія зайнятися цією справою?
Угу. Ну, я думаю, нафтогазові компанії завжди розглядаються, де є якісь добрі можливості. Головне, щоб було законодавче поле, яке сприяє такій діяльності. І мені здається, тут наш досвід, де ми самі мусили упростити свої процедури, щоб залишитися конкурентоспроможними на міжнародному ринку капіталів щодо розвитку нафтогазового сектора, може придатися Україні. Те саме і з корисними копалинами. Канада є і місцем, де мобілізується велика пропорція світових фінансових ресурсів для розвитку і нафтогазових, і, скажімо, мінеральних копалин, значить, розвідувальних робіт в тих галузях. Але одночасно ми є країна, яка має досить багаті ресурси і потребує забезпечити, значить, добре довкілля для іноземних фірм, які би хотіли в нас працювати. Так що у нас є досвід і, так би сказати, і в експорті, і імпорті капіталу. І це щось, чим ми збираємося протягом наступного року також ділитися з нашими українськими партнерами.
Ну, чи правильно я розумію, що Канада все-таки рекомендувала б Україні, якби до неї звернулися за такими рекомендаціями, все-таки спростити дозвільні процедури, так, у роботі з різними родовищами?
Угу. Так, ну, скажімо, ми тут мали недавно делегацію з провінції Альберти. Вони мають тепер одне таке тіло управлінське чи регуляторне. Давніше було 6. Ясно, що якщо ви спростили процедури і тепер компанія зацікавлена має справу тільки з одною конторою, їм є значно легше започаткувати і здійснити проєкт.
Верховна Рада України наприкінці грудня проголосувала за скасування позаблокового статусу України, підтримка серед українців ініціативи приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу зросла за останній рік зі зрозумілих причин.
Угу.
На вашу думку, наскільки взагалі ця перспектива євроатлантичної саме інтеграції для України реальна і в Які першочергові кроки варто було б зробити, якби дійсно орієнтуватися на вступ до НАТО?
Угу. Я думаю, вона буде настільки реальна, наскільки реальні зміни будуть проводитися у Збройних силах України, щоб їх наблизити до стандартів НАТО. І якщо йдеться про такі наміри саме тільки як політичний жест, то, очевидно, тоді це може залишитися в сфері нереального. Але я тут хотів би відзначити, що, зокрема, з приходом міністра генерала Полторака ми бачимо багато більше відкритості, багато більше готовності переглянути давніші схеми і запозичити успішні якісь формули чи рецепти від партнерів. Отже, ми надіємося, що якраз ця, як це військовим жаргоном описують у НАТО, інтероперативність українських збройних сил і Збройних сил Канади і інших членів Альянсу піднесе рівень взаємного довір'я до тої міри, що з часом це питання стане менш питання України і Альянсу стане менш символічним, а більш практичним.
Але Канада як залишалася, так і залишається країною, яка вітає бажання України приєднатися.
України. Ми підтримуємо політику відкритих дверей НАТО. Кожна країна євроатлантична має право вибирати і долучатися до цього союзу.
Дозвольте тоді останнє запитання. Чи планує Канада долучитися до відбудови Донбасу? Ви знаєте, українська влада анонсує на кінець січня, можливо, на початок лютого донорську конференцію. Чи Канада вже має якісь плани щодо того, якими будуть ці, ну, скажімо так, інвестиції, так, і в яких напрямках вона готова допомагати?
Ну, у цьому, як і в інших питаннях, ми в великій мірі будемо керуватися пріоритетами, що їх поставить Україна. І якими будуть ці пріоритети в 2015 році, ну, це для нас буде в великій мірі міродайним. Безумовно, питання відбудови Донбасу буде залежати від того також, наскільки влада України буде керувати якими частинами цих регіонів. Я думаю, що у нас жодного бажання фінансувати сепаратистські окуповані регіони немає на даний момент. І будемо чекати на плани значить, українського уряду, і будемо надіятися також, що мирні ініціативи України дозволять охопити такими планами цілий регіон Донбасу.
Дякую вам. Пан Роман Ващук, надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні, був у нас в гостях. Мене звати Олена Ремовська. Ви дивилися суботнє інтерв'ю. До побачення.